Привіт! У цьому відео розповім, як самостійно налаштувати базу знань у Planfix. Як вона працює, дивіться в іншому відео, посилання в описі. Давайте перейдемо до налаштувань. Для початку створюємо об'єкт. Переходимо в управління аккаунтом, об'єкти та створюємо новий. У картці об'єкта залишаємо необхідний мінімум полів, а зайве видаляємо так. У результаті вийшов такий набір полів в об'єкті бази знань. Зверніть увагу, що при відкритті статті з бази знань співробітник повинен відразу побачити опис. Зберігаємо налаштування об'єкту та йдемо далі. Переходимо у створення об'єкт та вибираємо набір статусів. Будемо використовувати два статуси – активна та архівна. Тому видаляємо все зайве та додаємо нові статуси. Не забуваймо видалити непотрібні переходи між статусами. Об'єкт готовий. Тепер відкриваємо розділ «Проекти» та створюємо новий. Можна залишити стандартний набір полів. Головне тут вказати ролі співробітників для доступу до бази знань. Зробити це можна у розділі «Ролі у проєкті». Для перегляду бази знань та її статей – роль учасника, а для редагування – аудитор. Для того, щоб у проєкті статті створювалися за потрібним об'єктом. Трохи нижче в деталях вказуємо його. На цьому налаштування завершено. Вийшла така база знань. Тепер ваші співробітники завжди матимуть доступ до необхідної інформації. До нових зустрічей!